Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ТЦК піратствують на дорогах. Це не новина. Але, як казав колись наш головком і кумир мільйонів українців Залужний, ТЦК весь час підвищують свій професійний рівень, тому що вони під час служби отримують велике фізичне, моральне, психологічне навантаження, тому вони професіонали. І ці професіонали на дорогах починають підрізати українські автомобілі з українськими водіями, в тому числі автомобілі, де знаходиться більше чотирьох і більше шести пасажирів, себто бусики. Ноу-хау на дорогах продемонстрував один українець, коли він бусом з пасажирами їхав, їх зупинили на блокпості, поліцейський відпустив, а потім почали доганяти ТЦКшники на бусі, почали підрізати і робити з ними перегони. Все. Чекають коментаря ТЦК, які скажуть: нас неправильно зрозуміли. Ми просто супроводжували бус з пасажирами, щоб їм було безпечно їхати по дорозі. Ноу-хау від ТЦК, де вони не ловлять, на дитячих площадках, біля під'їзду, біля церков, на хресних ходах, де вони не ловлять, на дорогах, де вони не ловлять, в космосі. Домовиться ТЦК з Ілоном Маском і будуть ловити в космосі. Точно. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.